Щоб виготовити кишеню в рельєфі або в боковому шві в трикотажному виробі, можна діяти таким чином. Пришити кишеньку від надсічки до надсічки оверлоком, прикладаємо лице з лицем, так само пришиваємо цю кишеньку до бачка виробу. Виготовляємо кишеню в рельєфі, або вона може бути в боковому шві. Це, на мою думку, найпростіший спосіб, особливо коли це трикотаж. У нас отакі дві кишеньки. Це у нас бачок пілочки, це у нас центральна частинка. І пришиваємо кишеню таким чином, щоб вона починалась від надсічки до надсічки. Тобто отак прикладаємо і пришиваємо. Ось на, на бачок я вже пришила. Ось надсічка і ось надсічка. Отак пришита кишенька. Так само ми пришиваємо на центральну частинку. Потім ми складаємо таким чином, щоб одним швом ми могли пришити наш бачок до центральної частинки і зшити самі кишеньки. Отак я складаю і буду шити в даному випадку знизу, бо мені треба, щоб рельєф був запрасований до центра. Значить, отак знизу, отак по кишеньки, сюди і далі рельєф. Ось так це виглядає. Ось я знизу отак пройшлась по кишені і сюди. Оце вигляд у нього такий. Коли е, строчу оцей шов, припуски, оці, що на кишені, я їх загортаю на кишеню. І ось уже відпрасована кишенька. Такий вона має вигляд. Швидко і зручно. Пришиваємо каптур до горловини таким чином, щоб у нас було від края борта пришито сантиметрів п'ять-шість. Так само ми пришиваємо і пояс, не повністю, а тільки п'ять-шість сантиметрів від краю борта. Нижній каптур і підборт пришиваємо таким самим чином, десь п'ять-шість сантиметрів від края борту. І низ підборта пришиваємо до пояса Ті ж самі п'ять-шість сантиметрів. Отак беремо, пришиваємо. Після того, як пришили, отакою однією лінією пришиваємо пояс, борт і оцей відрізок каптура. На цей час отак виглядає каптур окремо, пояс окремо, пришитий під борт. Я його перестрочила, щоб не виметувати. Це не обов'язково, можна просто виметати потім, запрасувати, прокласти оздоблювальну. Тепер ми зшиваємо між собою верхній та нижній каптур. Вивертаємо отак і зшиваємо цю сторону каптура. Можна так само по нижньому потім перестрочити на нуль один, вивернути і прокласти оздоблювальну для того, щоб заправити шнурок. Зшитий каптур, я його перестрочила по нижньому, ну так скільки б змогла підлізти, от стільки і підлізла. Приколюємо каптур, урівнюючи надсічки. Каптур вдвоє, приколюємо до горловини, урівнюючи плечові, центральні. Потім оцей наш відрізочок, що ми пристрочували ось по п'ять-шість сантиметрів, ми знаходимо чітко серединочку, чітко шов. Отак загортаю, тримаю в руках цей шовчик і далі викладаю таким чином, щоб наша строчка починалася за кінець цієї строчки. Тобто, якщо ми строчили на шість сантиметрів, то нам треба починати нашу строчку від п'яти сантиметрів. Також ставлю тут булавочку і викладаю оцей відрізочок, приколюю так само, як я зробила ось тут на цій частині. І пришиваю оверлоком, отак от, грубо говоря, від цієї булавки по цю булавку. Пришитий каптур. Отак оцей відрізочок отак зсередини виглядає. Коли ми вивертаємо все це, прасуємо, і все стає рівненько, гарненько. Ось я вже цю сторону вивернула, підпрасувала і закріпила підборт до плечового шва.
Тепер таким самим чином, як ми вшивали каптур в горловину, таким самим чином ми пришиваємо і пояс. Ось я його сколола. Пояс у нас трошки менший, ніж верх, тому припасажуємо верх на пояс. І так само тут поясочок в серединці, отак от виглядає припуск. Тепер це все пришиваю отак на оверлоці, прасую під борти, фіксую ще оцей шматочок до плечового шва. І можемо займатися оздоблювальною на каптурі і вшивати рукави.